Якщо у вашому приміщенні живуть діти, вони мають право на безпечний простір. Особливу увагу приділяємо вікнам. На вікнах повинні бути запобіжники. Це не питання вибору, це питання відповідальності. Пам'ятаємо, дитина не відповідальна за свою безпеку, це відповідальність лежить на дорослих. Починаючи з 5 років, ми вже можемо пояснювати дітям, що підходити до вікон – це небезпечно, але це не знімає відповідальності з дорослих зробити так, щоб самі вікна були на запобіжниках. Діти мають право на безпеку, і забезпечуємо її ми. Існують небезпечні ситуації, які передбачувані, і наша відповідальність як дорослих використати всі існуючі методи, щоб їх уникнути. Я авторка дитячого виховного і навчального контенту для дітей. Якщо ваша ситуація якась особлива, я можу створити персоналізований мультик спеціально для вашої дитини. На моєму сайті ви можете знайти вже готові правила безпеки та поведінки дитини у вигляді мультиплікацій та аудіоказок. В наш час мультиплікація не тільки розважання, але й сильний інструмент виховання і навчання дитини. Дитячий світ має бути цікавим та безпечним. Саме тому я створюю свої проєкти.